Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо декілька цікавих ситуацій. Ситуація перша. Припустимо, що ви запросили в гості своїх друзів, і ви хочете приготувати для них лимонад. Але для цього вам життя не підкинуло лимонів, а ви, відповідно, взяли концентрат лимонаду з іншим смаком. І у вас є концентрат лимонаду, і ви знаєте, що там дуже багато різних смакових складових і дуже багато цукру. Молярність розчину вашого концентрату по відношенню до цукру складає 4 моляри, тобто це дуже багато і він буде дуже солодкий. І, відповідно, в такому вигляді ви його подати точно не можете. То що ви робите? Абсолютно правильно, ви додаєте до нього води і розводите його до того стану, щоб він став смачним і всі отримали задоволення від споживання даного лимонаду. І тут у нас з вами з'являється, власне, дилема. Ми знаємо орієнтовну кількість лимонаду, яку нам необхідно, 5 літрів. Так? Ми приготували з цього концентрату молярністю 4 моляри 5 літрів нашого лимонаду. Приготували, визначили, що молярність даного розчину у нас буде 0,2 моляри. Тобто стільки буде цукру у цих 5 літрах лимонаду. Але тут знову ж таки постає питання, скільки ж нам треба взяти нашого розчину концентрату для того, щоб приготувати таку кількість нашого лимонаду. Тут ми з вами можемо підійти до наступних міркувань. У нас з вами є молярність першого розчину і молярність другого розчину. Це вже великий плюс. Також у нас є інша характеристика, яка є і в нашого концентрату, і в нашого готового розчину, а саме їхній об'єм. Тож нам з вами треба просто пригадати складові, які допоможуть нам зв'язати ці дві величини. На попередніх заняттях ми вже з вами розглядали формулу для визначення молярності. Це кількість речовини, яка вимірюється в молях, поділена на об'єм. Отже, в даному випадку нас цікавить з вами саме кількість речовини, яка буде розчинятися у нашому розчиннику. Ну, в даному випадку це вода. Логічно, бо ми лимонад готуємо, тому там точно вода в якості розчинника. Але от розчинена речовина, яка містить певну конкретну кількість цукру, нас дуже сильно цікавить, тому ми на неї будемо опиратися. Виходячи з цієї формули, ми можемо отримати наступну формулу, що кількість речовини можна визначити, помноживши молярність нашого розчину на об'єм. Так?
Це ми з вами маємо. Також ми маємо наступну характеристику. Ми знаємо, що у нас кількість нашого цукру, вона не змінилася ні в концентраті, ні у цьому ж самому глечику, коли ми додали до нього води. Тобто кількість розчинника змінилася, а кількість розчиненої речовини, про яку ми говоримо, вона не змінилася. Тому ми приходимо до нашого цього рівняння, що кількість речовини в молях в першому випадку дорівнює кількості речовини в молях в другому випадку. Виходячи з цього та виходячи з нашого рівняння для кількості речовини, ми з вами можемо знайти наступне рівняння. Ми можемо прирівняти ці дві складових. Звичайно ж, у нас залишається невідомий об'єм, тож ми його позначаємо літерою В. Отже, 4 моляри помножити на В дорівнює 0,2 моляра помножити на 5 літрів. Всі величини ми з вами врахували і прирівняли. Звідси ми можемо легко за допомогою чисто математичних розрахунків вирахувати наш об'єм. І наш об'єм буде складати 0,250 тисячних літра. Так, вас, певно, цікавить, чому ми тут після коми пишемо до трьох знаків. Це пов'язано з тим, що ми з вами дуже точно визначили і молярність нашого концентрату, і об'єм нашого розчину, тому що ми дуже з вами серйозно ставимося до приготування лимонаду і до того, щоб весело провести час з друзями, звичайно ж. Тому ми тут рахуємо числа до третього знаку після коми. Отже, наш об'єм складає 0,250 тисячних літра. Але й це ще не все. Насправді цей простий приклад призводить нас до іншої думки. Ми з вами, в принципі, можемо це узагальнити. Тобто, якщо у нас з вами є два розчини, у яких ми з вами маємо і молярність, і об'єм, ми можемо порахувати іншу величину, а саме кількість речовини, яка в нас в даному випадку розчинялася, бо вона буде однаковою. І таким чином ми з вами можемо узагальнити. Тобто, нехай молярність концентрату буде М1, а об'єм нашого розчину буде В1. І, відповідно, в другому випадку об'єм нашого кінцевого продукту буде В2, а молярність буде М2. І за такий спосіб ми з вами отримуємо рівняння розведення, коли молярність першого розчину помножена на його об'єм буде дорівнювати молярності другого розчину, помноженому на його об'єм, оскільки кількість розчиненої речовини не змінилася. Змінилася кількість розчинника, а отже загальний об'єм розчину, а отже молярність.
Отож, спробуємо розв'язати ще один приклад. Припустимо, ви прийшли до своєї лабораторії, і у вас там є розчин сульфатної кислоти, і перед вами стоїть наступне завдання. Необхідно приготувати розчин сульфатної кислоти об'ємом 0,5 літра, а у вас є ваша кислота 12-молярна, а вам розчин необхідно приготувати 3-молярний. І, відповідно, якби ви перед цим не засвоїли рівняння розведення, можливо, ви б і не знали, що робити. Але в даному випадку у вас є всі інструменти для того, щоб це порахувати. Отже, визначимося з вами спочатку з нашими величинами. Рівняння розведення нам говорить, що М1 помножити на В1 буде дорівнювати М2 помножити на В2. Тепер нам необхідно визначитися з величинами, які у нас є. Першочерговий об'єм сульфатної кислоти у нас невідомий, тому В1 у нас невідомо. Проте нам відома молярність нашого розчину, з якого ми будемо готувати наш інший розчин. Вона буде складати 12 молярів, тому М1 дорівнює 12 молярів. Об'єм розчину, який нам необхідно, складає 0,5 літра, тобто пів літра, по суті. І молярність даного розчину буде складати 3 молі. З цим ми з вами визначилися, тому можемо рухатися далі. Ми підставляємо величини в наше рівняння, так? 12 молярів помножено на В1 дорівнює 3 моляри помножено на половинку літра. Звідси ми з вами можемо знайти об'єм нашого розчину, який ми маємо використати для того, щоб приготувати 500 мл в даному випадку нашого розчину. Отже, В1 буде в нас дорівнювати 0,125 літра. Даний розчин ми знайшли. І тут постає наступне питання. Яким же чином ми з вами будемо готувати наш розчин? Логічно, що нам треба для цього кислота і вода. Але нам необхідно знайти ще об'єм води, який ми з вами використаємо. В даному випадку об'єм води ми можемо знайти за формулою В2 мінус В1. Тож, виходячи з цієї формули, об'єм води буде складати 0,375 літра. З цим ми розібралися. У нас з вами є вже вода. Уявимо, що ми наш розчин будемо готувати в такій колбі. Так? У нас є вода, і в нас є, відповідно, відміряна певна кількість кислоти.
Тут постає питання, яким чином ми будемо готувати наш розчин. Логічно навіть з наших об'ємів, насправді не тільки з об'ємів, забігаючи наперед скажу, додавати кислоту у воду. Насправді це абсолютно правильне рішення. Воно пов'язано з тим, що кислота при розчиненні у воді починає виділяти дуже багато енергії, і наша суміш починає буквально закипати. Тому ніколи в жодному випадку, ні за яких обставин ми не додаємо воду в кислоту, тільки обережно доливаючи кислоту у воду. І це одна з причин, чому, працюючи в лабораторії, обов'язково треба дотримуватись правил техніки безпеки, мати захисний лабораторний халат, рукавиці, окуляри тощо, тощо, тощо. І, звичайно ж, обов'язково тільки кислоту додавати у воду. Отже, це інший головний момент, який було б добре, щоб ви винесли з цього відео. А ми з вами рухаємось далі. Отож, припустимо, ви знову ж таки опинилися в своїй лабораторії і у вас є наступна задача. Який об'єм 3-молярного розчину H-хлор, хлоридної кислоти, можна отримати з 10 мл 12-молярного розчину H-хлор? У нас з вами так само є наше рівняння розчинності, так? І, відповідно, користуючись ним, ми можемо наші з вами дані представити у вигляді складових цього рівняння і розв'язати його. Отож, відповідно, в даному випадку ми з вами будемо шукати V2, тобто кінцевий об'єм, який ми можемо отримати. Це дещо відрізняється від тих задач, які ми робили перед цим. Отож, М1 у нас буде складати 12 молярів, В1 буде складати у нас 10 мл, згідно з умовою задачі. М2 у нас буде складати 3 моляри, саме такою буде молярність нашого шуканого розчину. А відповідно В2, тобто об'єм кінцевого розчину, буде для нас невідомий. Ці дані ми з вами підставляємо в наше рівняння. Традиційно з вами скорочуємо ті одиниці вимірювання, які у нас скорочуються. У вас може виникнути питання, чи треба нам мілілітри переводити в літри. Але в загальному, оскільки це в нас єдині одиниці вимірювання, які залишилися, мілілітри в літри ми можемо не переводити. Просто нашу відповідь В2, шуканий об'єм, ми запишемо в мілілітрах. Отже, провівши математичні розрахунки, ми з вами отримали кінцевий об'єм нашого розчину, який буде складати 40 мл. Отож, до нових зустрічей і нових знань!